Взагалі концепція лайків і так далі, вона потрошечку-потрошечку зникає, тому що ніхто не розуміє, нахіра це робить. Пам'ятаєте, колись дуже-дуже давно, коли ти заходив на різного роду вебсайти, да, вже пам'ятаєте, коли ми ще ходили на вебсайти, а не все в чат джі пі ті питали, можна було подивитися якусь статтю, і там була кнопочка лайк або комент від компанії Meta. Це було прям, ну, напевно, десяток років назад, але потім воно якось зникло. І взагалі, ви пам'ятаєте, коли ви останній раз нажимали кнопочку лайк? Взагалі, концепція лайків і так далі, вона потрошечку-потрошечку зникає, тому що ніхто не розуміє, нахіра це робить. А особливо це ніхто не розуміє, нафіга робить на зовнішніх вебсайтах. Тобто, якщо в Фейсбуці люди ще там лайки видають, сердечки в Інстаграмі ставлять, то на зовнішніх вебсайтах, ну, напевно, вже ніхто цього і не робить. Або якщо ви далі це робите, ну, моє почтення вашу, вашій повазі до вінтажу. Але скоро це робити не можна буде, тому що компанія Meta закриває ці величезні проекти, коментарі і кнопочка лайк на екстернал вебсайтах. Кажуть, що інтернет зараз розвинувся, це ніхто не нажимає, нафіга це треба, так що press F, кнопочки лайк.
Суб'єктивні.